Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Ідеальні обіди для офісу смачні та ситні. І з ними не потрібно займати чергу до мікрохвильової печі, а їсти можна прямо руками. Я для вас підібрав 5 рецептів перекусів, яких вистачить на весь робочий тиждень. Сендвіч із сирною пастою. Інгредієнти на одну порцію: 2 скибочки хліба для тостів, 100 г сиру, 1 чайна ложка сметани, невеликий пучок кропу, сіль та перець за смаком. Приготування: підсушити хліб у тостері чи сухій сковороді. Кріп дрібно порубати, змішати сир, сметану та кріп, посолити і поперчити до смаку. На підсушену скибочку хліба намазати сирну суміш, накрити другою скибочкою. Смакота, друзі! Сендвіч із рибою. Інгредієнти на одну порцію. Невеликий шматок рибного філе, одне яйце, 2 столові ложки муки, скибочки хліба для тостів, 1 чайна ложка сметани, 1 чайна ложка майонезу, маленький огірок, трішки червоної цибулинки, сушений естрагон, сіль та перець за смаком, олія для смаження. Приготування: в глибоку тарілку розбити яйце, посолити та злегка збити за допомогою виделки. В іншій тарілці перемішати борошно та дрібку естрагону. Рибне філе посолити із обох боків, вмочити в яйце, потім обваляти в борошні. Смажити на середньому вогні 7-10 хвилин із кожного боку. Приготувати соус. Для цього дрібно нашаткувати огірок і цибулю. Додати сметану та майонез, ретельно перемішати. Підсушити хліб у тостері чи сухій сковороді. Змастити одну скибочку соусом. Зверху викласти рибу і накрити другою скибочкою хліба. І буде вам дуже смачно, друзі. Поїхали далі. Вегетаріанський бутерброд із овочами та сиром. Інгредієнти на одну порцію. 2 скибочки хліба для тостів, болгарський перець, невеличкий помідор, 50 г сиру, сушений базилік, 30 г вершкового масла. Приготування. Помідор та перець дрібно нарізати, сир натерти на терці, додати до нього овочі та перемішати, приправити сушеним базиліком. Скибочки хліба намазати вершковим маслом, покласти на лист маслом вниз, зверху викласти суміш овочів та сиру, залишаючи невелику відстань від краю, щоб сир не розтікся. Випікати у розігрітій до 200 градусів духовці близько 10 хвилин, поки бутерброди не підрум'яняться. І дуже смачно буде, друзі. Сендвіч із арахісовою пастою та смаженим бананом. Інгредієнти на одну порцію. 2 скибочки хліба, банан, 1 столова ложка арахісової пасти, 20 г вершкового масла, кориця до смаку. Приготування. Банан почистити і порізати вздовж, щоб вийшли довгі скибочки, обсмажити у вершковому маслі на середньому вогні по парі хвилин із кожного боку. Посипати корицею до смаку. Хліб підсушити в тостері або сухій сковороді. Одну скибочку намазати арахісовою пастою. Зверху викласти банан. Накрити другою скибочкою. І буде вам дуже смачно. Смакота. Ням-ням-ням.
І останнє, друзі. Трикутнички із листкового тіста із цибулею та яйцем. Інгредієнти на 12-15 пиріжків. 500 г замороженого листкового тіста, 4 зварені яйця, пучок зеленої цибулі, 1 чайна ложка оливкової олії, 50 г вершкового масла, кунжут, сіль та перець за смаком. Приготування. Тісто розморозити за інструкцією на упаковці. Дрібно нашаткувати цибулю, яйця почистити та порізати. На розігріту сковороду вилити оливкову олію, додати вершкове масло. Так воно розплавиться, але не підгорить. Викласти на сковороду зелену цибулю, готувати на середньому вогні, постійно помішуючи близько 5 хвилин. Додати яйця, перемішати, посолити і поперчити до смаку, вимкнути вогонь. Розморожене листкове тісто порізати на квадратики зі сторонами близько 5 см. Кожен квадратик трохи розтягнути руками. Викласти у центр столову ложку начинки, скласти навпіл, щоб вийшов трикутник. Ретельно защипнути краї, викласти трикутнички на деко, застелене папером для випічки або силіконовим килимком. Залишіть між майбутніми пиріжками невелику відстань, щоб вони не злиплися під час випікання. За допомогою пензлика злегка змастити верх кожного пиріжка водою і посипати кунжутом. Випікати у розігрітій до 200 градусів духовці близько 10 хвилин. Пиріжки повинні піднятися та підрум'янитися. Ням-ням-ням, друзі. Смачно, як у казці. Тому всім смачного. Дякую, друзі, всім за увагу. Слава Україні, слава ЗСУ, героям слава, друзі. Ще раз дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Україна, друзі, обов'язково переможе. І всім смачного.